Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми розпочинаємо з вами великопосні реколекції. Термін реколекції походить з латинської мови від слова «реколекто» і означає наново збиратися. Цим терміном ми називаємо кількаденний період в нашому церковному житті, який присвячений духовній віднові через молитву, духовні науки і сповідь. Щоб краще зрозуміти значення цього періоду для нас, погляньмо на нього через Святе Євангеліє. Одним з прикладів євангельських реколекцій, які відбулися в житті учнів Ісуса, була їхня подорож на гору Тавор з Ісусом, де відбулося Господнє преображення. Пригадаймо собі цю подію, як її описує євангелист Матей. По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам бути тут. Як хочеш, розлаштую тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що його я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтеся». Підвівши свої очі, учні не бачили нікого, крім самого Ісуса. Ісус і сьогодні запрошує нас на цю Євангельську гору, на свою гору. Євангелист Лука, описуючи цю подію, вжив навіть окреслення «Ісус взяв своїх трьох учнів і пішов аж на гору помолитися». Отже, це шлях молитви, дорога з Ісусом до Його вершини, де Він показує себе нам таким, яким ми Його зазвичай не бачимо.
Інакше кажучи, метою цих наших реколекцій є вийти з Ісусом на Його гору преображення. Для чого? Для того, щоб побачити і зрозуміти. І не лише побачити Ісуса в Його славі, але й побачити себе поряд із Ним. Побачити, якими ми є в Божому задумі, якими Він нас бачить, відколи нас створив і кожного дня, коли дає нам життя, аби ми мали знову і знову можливість прямувати до осягнення того Божого образу в собі і до Його подоби, на яку ми були створені. Цей шлях на гору Ісуса завжди є нелегкий. Він вимагає зусиль і рішучості. Але найважливішим на початку цього шляху є довіра. Без неї ми навіть не матимемо змоги розпочати цей шлях. Тому темою сьогоднішніх наших роздумів, з яких ми починаємо наші реколекції, є довіра до Бога, без якої неможливо навіть почати шлях за Ісусом. З-поміж дванадцятьох своїх учнів Ісус взяв із собою на гору лише трьох апостолів, як каже Євангеліє. Не тому, що інші були негідні чи недостойні піти з ним. Потім Ісус брав цих трьох своїх учнів на іншу гору, Оливну, як ми чуємо з Євангелія, особливо в цьому постному часі, де Ісус молився перед своєю смертю і преображався в інший лик, не в прославлений, а в страждаючий. Обличчя Його не сяяло, воно обливалося кривавим потом. І це пояснює нам, показує, що для перебування біля Ісуса, для перебування в близькості з Ісусом необхідна якась основоположна здатність, без якої неможливо бачити Його таким, яким Він перед нами себе відкриває. І цією здатністю, власне, є довіра до Бога. Якраз в нашому сучасному світі ми переживаємо кризу довіри до Бога. Небагато сьогодні є таких, які йдуть за Христом.
Багато тих, що його слухають, і слухають охоче, але тих, хто за ним іде, куди б він не пішов, таких серед християн сьогодні небагато, тому що небагато тих, хто має довіру до Бога. Ісус окреслив цю довіру до себе і необхідність її мати, порівнявши себе до пастиря овець. Вівці слухають Його голосу, каже Ісус, і кличе цей пастир своїх овець на ім'я і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слухають Його голосу, слідують за ним, бо знають Його голос. Не підуть вони за чужим, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Я ж, каже Ісус, добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець. З цих слів ми бачимо, що за Ісусом може піти лише той, хто йому довіряє, хто знає Його голос і знає Його самого. За Ісусом може піти лише той, для кого Він є рідним. Для тих, кому Ісус чужий, ті за Ним не підуть, бо кожен йде лише за тим, кому довіряє, хто для нього є рідним. Довіритись можна лише тому, кого ми пізнали і хто став для нас наче пастир, який готовий навіть своє життя за нас віддати, аби нас захистити, не дати нас на погибель. Тож ми сьогодні запрошені Ісусом піти з Ним на молитву, на високу гору. Це не означає, що ми вже спроможні подолати цей шлях. Хтось з-поміж нас є серед тих трьох учнів, які вже можуть іти, але більшість із нас є серед тих, які ще повинні приготуватися до цього шляху. Але під час цих реколекцій, під час цієї духовної вправи, духовного періоду, Ісус збирає наново усіх нас довкола себе, щоб якраз підготувати кожного для цього шляху, який насправді триває не лише цих кілька днів, цей шлях триває ціле наше життя.
Цьогорічні великопосні науки, реколекції мають одну особливість. Під час преображення Ісуса, як ми чули з Євангелія, як ми добре знаємо, біля Нього з'явилися Мойсей та Ілля і розмовляли з Ним. Один з євангелистів написав, що вони говорили з Ісусом про Його смерть, яку Він мав зазнати в Єрусалимі. Те преображення Ісуса, яке сьогодні відбувається у нашому сучасному світі, те преображення, до якого ми сьогодні з вами запрошені Богом, воно теж має своїх Мойсея та Іллю. Тобто сучасне преображення Ісуса відбувається між тими святими, які є для нас знаними, які є вихідцями з нашого народу, з нашої землі. Ісус не преображується перед нами серед слави, яка для нас є незрозумілою, незнаною чи далекою. Одним з тих святих, серед яких Ісус сьогодні преображується перед нами, приходить до нас, показує перед нами своє справжнє лице, одним з тих святих, які вказують нам на Ісуса, як на Господа, якому варто довірити усе своє життя, є святий священомученик Йосафат. Цього року на запрошення Преосвященого владики Ніла і за його благословенням ми якраз розпочинаємо і проводимо ці реколекції під покровом святого Йосафата. Перед вами ви можете зауважити, є виставлена ікона святого Йосафата. Також на тетраподі виставлена ікона і мощі святого Йосафата, до яких можна підійти, приклонитися і помолитись чи поцілувати. Також з цієї нагоди є виданий молитовник до святого Йосафата, де вміщені молитви до нього, і також є його життєпис, історія його мощей. Цей молитовник можна придбати тут, в Захристії. З цього молитовника ми будемо щодня молитися ввечері молебен до святого Йосафата, і також кожна літургія буде закінчуватися молитвою до цього святого і благословенням мощами святого Йосафата, яке буде виділятися в кінці кожної святої літургії і сьогодні також в кінці цієї.
Чому саме під покровом святого Йосафата ми проводимо цьогорічні реколекції? Цього року виповнюється чотириста років від його мученицької смерті, яку він прийняв, слідуючи якраз за Христом, тим добрим пастирем, який хоче бути із своїми вівцями одним цілим. Його гаслом, основою його душпастерського життя були слова Ісуса. Ми часто будемо про них згадувати протягом цих наук. Одним із цих слів були, для прикладу, такі, які казав Христос у своїй молитві до Отця перед своєю хресною смертю. Щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані. Тобто, при цій нашій цьогорічній зустрічі, яку ми порівнюємо до преображення Господнього, до шляху на цю гору, де Ісус преобразився перед своїми учнями, цього року перед нами постає наш, так би мовити, Мойсей, наш святий, святий, який походить з нашого народу, святий Йосафат. Ми чули, як апостол Петро, коли побачив Ісуса в славі, каже: «Господи, добре нам тут бути, давай я збудую три намети. Один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі». Тож по стороні Ісуса є дві особи і два намети, які ми, можливо, теж хотіли би збудувати, аби залишитися поряд з Господом. Один з тих наметів є присвячений святому Йосафату, який є взірцем для нас, як нам долати наш шлях до Бога. Інший намет є місцем для нас. Але щоб осягнути це місце, нам потрібно пройти певний шлях, вдивитися в постать святого Йосафата, як він прожив своє життя, як він довірився до Бога. Що дала ця довіра до Бога, яку він цілковито присвятив Богові в своєму житті? Кого вона з нього зробила? Якого великого святого і мученика?
Тому ці реколекції мають на меті вдуматися в життя святого Йосафата, щоб ми могли мати для себе орієнтир, як і ми можемо дійти до стану преображення з нашим Господом. Святий Йосафат є святим цілої католицької церкви. Він є вихідцем з нашого народу, хоча є дуже мало знаним для нас. Він є нашим рідним святим, нашим найближчим покровителем, поряд з тими святими, яких ми добре знаємо. Це блаженний священномученик Теодор, блаженний священномученик Петро Орос. Ці святі є для нас близькими, знаними, і так само святий Йосафат потребує також нашої уваги, бо містить в собі надзвичайно велике багатство для нашого духовного шляху за Христом. Він народився тисяча п'ятсот вісімдесятого року в місті Володимирі, це теперішнє місто Володимир-Волинський, і отримав у хрещенні ім'я Іван. Ще підлітком, невдовзі після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, він з батьками переїхав до Вільна, теперішнє місто Вільнюс у Литві. Ще дотепер у Володимирі Волинському є розп'яття, про яке згадував сам святий Йосафат у розповіді своєму духовному провідникові, в розповіді про своє дитинство. Побачивши в дитинстві ікону розп'яття, яка знаходилася тоді в притворі храму, він запитав свою маму, що означає ця, це розп'яття. Мати йому пояснила, що це образ Господа нашого Ісуса Христа, який заради нашого спасіння зійшов на землю, прийняв людське тіло і помер на хресті задля нас. У тій хвилині, розповідає святий Йосафат, я фізично відчув, як вогненна іскра Божої любові пройняла мене внутрішньо. Внаслідок цього всі церковні відправи стали для мене насолодою. Я став їх вивчати, та за майже тридцять років мого життя не пам'ятаю, щоб я колись пропустив богослужіння.
Ми можемо сказати, що це було перше переживання преображення Господнього в житті маленького хлопчини. З розп'яття Ісуса зродилася в його серці безмірна, безмежна довіра до Бога, яка потім супроводжувала його усе його життя, яка стала основою для його святості. Цією іскрою Божої любові Христос запалив цього хлопчину, і завдяки довірі до цієї любові він зміг потім відповісти на той Божий поклик у своєму житті і вийти з Ісусом навіть на гору мучеництва, навіть на гору найвищого свідчення своєї посвяти Богові. Тож і ми сьогодні, згадуючи цей один з небагатьох знаних для нас момент дитинства святого Йосафата, просімо і ми у розп'ятого Христа в цей великопосний час перед Хрестопоклінною неділею, до якої ми наближаємося. Просімо у розп'ятого Христа і для себе самих цієї іскри божественної любові, яка би пройняла нас цілковито і обдарувала нас довірою до Бога. Ми інколи дивимося на своє життя людське, а також християнське, з певним інколи розпачем, з певним розчаруванням. Багато чого в житті нам не вдається, як в особистому, так в нашому християнському. І ми паралельно дивимося на тих святих, які перед нами церква ставить для почитання, і задаємося питанням, яким шляхом вони змогли дійти до такої величі, до такої близькості з Богом? Відповідь сьогодні перед нами постає дуже проста. Все починається з нашої довіри до Бога. Якщо ми не спроможні довіритися Богові, ми навіть не зможемо розпочати наш шлях. Тому довіра до Бога є першим кроком, надзвичайно важливим в кожній нашій справі, як в нашому особистому житті, так і в християнському, так в нашому духовному змаганні до Бога.
в нашому подоланні наших немочей, гріхів, труднощів, особистих невдач. Тому просімо у Бога сьогодні довіри до Нього. Просімо тієї іскри божественної любові, яка колись впала в серце маленького Івана, який в майбутньому став великим мучеником, святим Йосафатом. Просімо за його молитвами, за його благословенням, преклоняючись до його мощей, щоб Господь зіслав в серце кожного з нас іскру своєї божественної любові, яка би нас запалила довірою до Нього. Бо лише з цієї довіри може зродитися початок нашого великого шляху, початок до нашої великої святості. В очах Божих ми є надзвичайно великими. Господь сотворив нас на свій образ, божественний, на свою подобу, безміжну, безме, безмежну і безмірну. Ми є великими в Його очах. Малими ми є в своїх очах тільки тому, що нам бракує довіри. Розп'ятий наш Спасителю, ми стаємо сьогодні перед Тобою разом із святим Йосафатом, пригадуючи слова Твого апостола. Любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого, примирення за наші гріхи. Ми вдивляємося, Ісусе, у Твій погляд, очікуючи для себе такої ж іскри Твоєї любові, якою Ти пройняв нашого співбрата і покровителя. За його прикладом і єднаючись з його молитвою, ми прагнемо довіритись Тобі, хоча й живемо у світі, який, здавалось би, втратив цю спроможність. Допоможи нам забути бодай на час цих реколекцій про себе і про свої турботи та бажання, а тим часом допоможи з відкритим серцем споглядати Твої рани, пробиті долоні, стопи і серце, та зранений терновим вінцем Твій лик. Бо саме це і є Твої слова любові до нас, саме це і є вираженням того, якою мірою Ти полюбив нас. Страху нема в любові, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Саме ці слова Твого апостола пригадує нам сьогодні святий Йосафат, що стоїть сьогодні поряд з тобою, наче Мойсей чи Ілля. За його молитвами нехай Твоя любов, бодай її маленька іскра, прожене страх з наших сердець, щоб цілковито довіритись Тобі і стати такими, аби могти стояти поряд з Тобою. Цього Ти прагнеш, Господи, до цього нас запрошуєш. Допоможи і нам дійти до здійснення цих Твоїх прагнень. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Цем серце душі усе помишлення.